Це соя. Біля сої можна гуляти, як я зараз, можна їсти продукти переробки сої, але виявилося, що сою можна носити буквально на собі. Власне, з сої роблять пряжу і тканини та шиють одяг. Не з самої сої, а з оболонки і стрючків, по суті, з відходів. Соєву тканину ще називають рослинним кашеміром. Це екологічно чистий матеріал, він не викликає алергії, гарно дихає, не пропускає ультрафіолет. Це доволі нішевий товар, який має поціновувачів по всьому світу, саме як органік-продукт. Цікаво, що виробництво тканини з сої може бути не дуже екологічним. На деяких заводах використовують формальдегіди для укріплення волокон. Але сучасні технології дозволяють створювати безпечне і екологічно чисте виробництво. Найбільше пряжі із сої роблять в Китаї. Фабрики є в Туреччині і в Європі. Коштує вона, до речі, не дорожче, ніж бавовняна тканина. В інтернеті ми не знайшли виробників тканини чи пряжі із сої в Україні. Тож, ніж.